Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник завдав удару по Харківщині зенітною керованою ракетою С триста та випустив вісімдесят три ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття п'ятдесяти трьох ворожих Б П Л А у Черкаській, Одеській, Київській, Житомирській, Сумській, Миколаївській, Кіровоградській, Полтавській, Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. Внаслідок активної протидії сил оборони тридцять ворожих Б П Л А локаційно втрачено у різних регіонах України. Внаслідок атаки росіян у Запоріжжі пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. За даними ОВА, вибуховою хвилею понівечені торгові приміщення та дорожні покриття. Люди цілі. Через падіння уламків в Оболонському районі Києва є пошкодження балконів та вікон в багатоповерхівці. Жертв немає. Окупанти опівночі вкрили вогнем центр Херсона. Вибухову та черепно-мозкову травму і забій голови отримав п'ятдесятисемирічний чоловік. ОВА. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Зе Ес У просунулися біля Курахового і в Курській області. Ворог тисне на п'яти напрямках. Про це йдеться у зведенні аналітиків Американського інституту вивчення війни. В оприлюдненому шістнадцятого листопада звіті представлені оновлені карти бойових дій в Україні та Ер Еф, а також описано оперативну обстановку на фронтах на різних напрямках. Зокрема, Зе Ес У нещодавно просунулися на південний схід від Кореневого на тлі триваючих боїв уздовж головного українського плацдарму в Курській області. Крім того, наші воїни просунулися на захід від Побєди у тил ворога, який зараз намагається просунутися поблизу Дальнього, на південь від Курахового. Водночас війська Ер Еф здійснили подальше просування до Куп'янська в Торецьку, а також в районі Покровська. Окупована Запорізька АЕС знову на межі блекауту. Про це повідомили в Міненерго. Внаслідок ворожого обстрілу знеструмлено одну з двох ліній живлення ЗАЕС. Наразі станція з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. Путін хоче зараз домовлятися на капітуляційних умовах щодо України, але цього не буде. Ми йому не дамо. Про це наголосив президент України Володимир Зеленський. Також гарант зазначив, що я серйозно буду ставитись тільки до переговорів з Трампом, а не з його радниками. Це рівень президентів. Також, цитата, «Зміна політики США означає, що війна буде завершена».
Міністр закордонних справ Японії Такеші Івая здійснив візит до України для переговорів з представниками влади країни. Приїзд першого дипломата Японії не був оголошений. Про це повідомляє японське інформагентство. У Міністерстві закордонних справ Японії зазначили, що цей візит має на меті підтвердити підтримку Токіо України в її протистоянні російській агресії, яка тепер включає участь північнокорейських військових.